Тому році цього дня я в шортах ставив ось цей забор. Тобто я сьогодні буду вам викидати відео, TikTok мені підкидає, що, ну, того року, да, які відео були. Тобто в тому році я був в шортах, в тапочках і в футболочці я ставив ось цей забор. Тобто ви представляєте, яка була теплінь в тому році і яка, ви бачите, зараз погода в цьому році. Сьогодні у нас на секундочку <laughs> 10 квітня, да? Ви подивіться, що робиться. Снігопад, заметіль, це якийсь, я не знаю, листопад, грудень, січень, лютий місяць, да? Ну, це взагалі не квітнева погода. Тобто в січні 16 градусів морозу було, 16 градусів тепла було, а, будь ласка, 10 квітня сніг, вночі мороз, ну, це капець. Так що кому треба, може забор такий садовий декоративний. О, все, вже заліпила камеру. Кому треба садовий декоративний такий забор, звертайтесь, упаковка 400 гривень, 2,5 метра. А я кавуську поп'ю. Я буду їхати продавати вам забори, пакувати.